Сьогодні весь інтернет забитий тим, що Трамп оголосив, що можливі санкції проти Росії і не тільки проти Росії, а й проти України. Ну, це дивовижна історія. І, е, звичайно, що це ні на які ворота не налазить і ніяку в голову не залазить, але безліч видань переповнені буквально цією цитатою. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну, по-перше, хотів сказати вам, що санкції не вводяться проти країн. Ну, для розуміння. Не буває такого, що Україна ввела санкції проти Монголії. Ні. Санкції вводяться проти людей і проти компаній. І це ключова відмінність санкцій від там чогось іншого. Ви знаєте самі по історії, припустимо, України, що санкції вводяться проти, там, Зеленський ввів санкції проти Порошенка, от, і ще там якісь штуки законні, незаконні, але санкції вводяться проти людей. Вони можуть бути введені проти компаній. Такого, щоб були введені санкції проти країн, ну такого не буває. Тому в даному випадку це фейк, ніяких санкцій проти України не буде. А що ж може бути? І тут нам треба бути дуже уважними і розуміти, про що йдеться. В е, цитатах Трампа дуже активно мусується тема про те, що якщо Зеленський не буде там щось робити, і що він винен, і що він і так далі, і так далі. Тобто там велика хвиля негатива є на самого Зеленського, і ми пам'ятаємо іншу велику хвилю негативу проти Зеленського після овального кабінета. Тож дивовижна історія, навіть тоді, коли Зеленський приїхав на зустріч з Трампом, з великим почтом керівників Європи, європейських держав, навіть після цього у Трампа з'явилася купа претензій до самого Зеленського, і він почав говорити в тому, в чому є вина Зеленського. В чому вина Зеленського? Ну, ми точно самі знаємо, і це наша е, відома історія. Я у себе писав в Телеграмі про те, що, звичайно, не можна порівнювати вину Путіна і Зеленського, тому що Путін ворог традиційний завжди, а Зеленський людина, яку ми обрали. І тому за Путіна ми відповідальності не несемо, а за Зеленського ми відповідальність несемо. І кожен, хто говорить про те, який поганий Зеленський, повинен подумати, хто за нього голосував і яким чином він опинився при владі. Але це дванадцяте питання. Перше питання про те, про які ж санкції може бути мова. І отут дуже цікаво. Нагадую вам, що В квітні була величезна публікація на Т С Н і величезна публікація в «Дзеркалі тижня». На Т С Н розказали про те, проти кого можуть бути введені санкції, а в «Дзеркалі тижні» один з опозиційних народних депутатів розжував, що саме йдеться. Йшлося про два списки. Один список сімнадцять, здається, людей з оточення Зеленського, тобто це ті люди на чолі з Єрмаком, Міндічем і так далі і тому подібне, які можуть паралізувати роботу Банкової, якщо їх звідти вилучити чи піддати їх санкціям. І е, тут пригадуються плівки, які ми ще не чули, а які точно є щодо Міндіча, і те, що він втік і переховується, це все ми чули. І оце цей список короткий з сімнадцяти людей, і це люди, які можуть паралізувати, ще раз кажу, діяльність Зеленського і Банкової. А ще є інший список, теж він називався, це список з двісті сімдесят з чимось людей. Це люди, які можуть паралізувати роботу всієї держави, туди ж, бо туди входять міністри, інші важливі чиновники, тобто така, як би скажемо, припрезидентська еліта. І тут уже все виходить далеко за рамки, е, далеко за рамки просто одного Зеленського. Тут уже покарання цілої держави. Чим можливо зараз, щоб Трамп ввів покарання проти цілої держави України? Ні, це неможливо. Не тому, що Трамп хороший, чи не тому, що Трамп е, свідомий. Просто Трамп розуміє, що якщо він роб-, зробить такий великий удар, цей удар буде рикошетом і по ньому бити. Тому що американське суспільство, політикум і засоби масової інформації не готові до цього. Отже, робимо прямий висновок. Якщо будуть санкції введені, то вони будуть швидше за все введені проти когось з оцих сімнадцяти людей для того, щоби е, вплинути на Зеленського, е, покарати його за якісь речі чи стимулювати до якихось речей. Чому, до речі, не були санкції введені попереднього разу, коли про це писали? У мене є своє розуміння. Відбулось дещо. Відбулось дещо. Це зустріч без свідків Зеленського і е, Трампа в каплиці Петра в Римі, в Ватикані. Ватикані. І друге, це оця сама угода, яку підписала Свириденко, за що її нагородили високою посадою прем'єр-міністра, коли там було укладено угоду про е, фактично передачу під контроль Сполучених Штатів, наших ресурсів. Думаю, що оці два фактори, з одного боку, перше – це зустріч самого Зеленського, потім поїздка Свириденка, вони тоді привели до якогось компромісу, і ці люди не були покарані. Чи можуть цей компроміс закінчитися і виникнути покарання зараз? Ну, я цього цілком можу очікувати, знаючи політику Трампа. Трамп діє по такій схемі, це відомо. Він зараз не б'є по всім зразу, він вибирає кілька жертв, кілька помітних е, країн чи когось сильного, але такого, що можна здолати. От приклад, як це відбувається зараз з Індією і з Бразилією. Тобто це відомі потужні країни, але це не Китай. Отже, санкції ці будуть стосуватися, ну, припустимо, якщо проводити паралель, швидше за все не Зеленського, якого можна в геополітиці України порівняти з цим Китаєм, а, ймовірніше за все, з кимось теж потужним, але не першим. В даному випадку, якщо говорити про Індію і е, Бразилію, це найближчі партнери Китая, найближчі е, фігури по Бріксу, і такою фігурою у нас по е, розмірам є, ну, Єрмак. Тому я не здивуюсь, якщо раптом вспливе якась історія, і Єрмак або Міндіч, у Міндіч теж дуже схоже на те, що може бути, оскільки плівки НАБУ і так далі. То у нас сьогодні ключове питання. Ми можемо очікувати санкцій проти когось з українського керівництва, чи наближеного, точніше, до українського керівництва, тому що Єрмака ж теж не можна юридично назвати високопосадовцем чи керівником. Він керівник Офісу президента, це не високопосадовець. Мінді, Міндіч так само, але це люди дуже наближені до Зеленського. І е, чи можемо ми от чекати такого когось е, покарання чи такої, таких санкцій? Да, я думаю, що не проти Міндіча і Єрмака одночасно, але проти когось з них е, одного це цілком може бути. Це не буде звучати так, що от це для того, щоб Єрмак натиснув на Зеленського, чи для того, щоб Міндіч. А це буде просто показано якісь об'єктивні причини. А я думаю, що об'єктивних причин достатньо багато є, і я не сумніваюся, що існують якісь папочки, і допускаю, що одна з таких папочок може зіграти найближчим часом. Бо Трамп, звичайно, говорить багато різного, але те, що він говорить, воно, як правило, або є прелюдією до реальних дій, або форма тиску. І сам, сам факт того, що про це сказано, це вже може бути сигналом. Попереднього разу, нагадаю вам, наша українська влада зразу побігла домовлятися. І цього разу теж може статися. Які вимоги у Трампа, що вони хочуть домовлятися, я цього сказати не можу. Але для мене очевидно, хороша наша влада чи погана, вона повинна замовкнути, не виявляти себе ніяким чином, тихенько разом з Європою просуватися в питаннях е, якоїсь там перемир... якогось там перемир'я. І що менше буде з'являтися на люди Зеленський, Єрмак і все інше, і що більше від імені Європи будуть говорити європейські лідери, в тому числі і про Україну, е, мені здається, це краще. І коли говорять, так нічого ж про Україну без України. Ну, добре, це було актуально тоді, коли ми мали лідерів, які могли відстоювати інтереси України. Сьогодні у мене немає доказів того, що на будь-яких перемовинах, особисто там, чи особливо на перемовинах з Путіним особистих, хтось з нашого керівництва буде відстоювати так р'яно, як потрібно, інтереси України. Отже, для мене особисто питання стоїть так. Якщо санкції будуть, то я впевнений, що це не санкції проти України і не проти якоїсь дрібної сошки чи стрілочників. Швидше за все, буде вибраний хтось один чи два з найближчого оточення, і залишилося тільки визначитися мені і вам, хто це буде. Єрмак чи Міндіч? Яка ваша точка зору? Що ви думаєте з цього приводу? Хто може бути? Чи може я помиляюсь? Може якась ще у нас є там фігура, про яку я не здогадався вам написати. Отже, пишіть, коментуйте, будемо разом обговорювати, тому що ми все чуємо, ми все бачимо, ми все хочемо знати. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої новини і е, слава Україні!